Отже, є в нас Suno. Я подивився, як розказує ця людина. Далі я попросив штучний інтелект написати вірш і написати промпт під цю нейромережу. Я зареєструвався. Краще зразу зареєструватися, щоб був толк. Тепер в нас видно Song Description. Я так розумію, це буде промпт. Промпт мені написав він ось тут. От промпт. Я його копіюю, вставляю. Далі я шукав, де вставити текст, бо Inspiration це трохи не то. І тут є Lyrics. І от Lyrics це є текст пісні. Давайте ми сюди вставимо Lyrics. Так. Так, я так розумію, треба далі вернутися якось назад. Я очікую, що він вернувся, не вертається. Це просто стерти. Це, мабуть, підтвердити. Write full song. Не знаю, що означає. Ага, lyrics, styles. Ага, отак воно працює. Lyrics тут, style тут. Виліз за 200 цих. Треба, щоб він переписав промпт. Це 200 символів, 215. 215, треба 200 максимум. Нажимаю сюди. Він мені зараз повинен написати новий промпт. Він в даному випадку миші попало, що він вибирав, можна вибрати якийсь. Ну, я поки що. Давайте я поки не буду вибирати, перечитувати. Skip. Хай просто мені викине. Щоб я скопіював і далі. Окей. У нас є ось так. Це ми видаляємо, ставимо. Появляється кнопка Create. І от тут питання, яку він вибере. Да? Типу вибирати можна читати якісь певні штуки. Треба розібрати з цих штук. Більш якісь. Вот, female, vocal, вже цей. Song title. Це у нас заголовок. Десь у нас є заголовок. Так, workspace. Хай буде my workspace.
І тут є, я так розумію, певні як жанри 90-ті, ще щось там, тобто це можна поставити. Поки нічого не буду ставити. Аудіо, це якась персона, треба з цим розбиратися. Ну, я поки нажму Create. Подивимося, що вийде. Це мене хоче, щоб я купив 4.5 версію, бо зараз 3.5. Ну, у нас є таких дві пісні. Як сказав у відео цьому, він сказав, що буде в двох варіантах. 5 пісень на день казав, наче. Буде видно. У мене зараз є 40 кредитів, я не зарахував, скільки в мене було на початку, можна відео перемотати. Я не знаю, чи він ще крутиться. Може, він ще щось хоче. Ну, я попробую нажати.
В кімнаті тиша, лиш думки лунають, і нотний стан в уяві проростає. Емілія, твій час настав творити, мелодію душі у світ пустити. Не бійся мріяти, не бійся починати. Штучний інтелект твій друг і помічник, він ноти підбере, навчить літати, і музика твоя засяє, наче сонячний промінь. Лети, лети на крилах мрій у світ музичних чарівних подій. Твори, Емілія, свій власний світ.
Ну, трошки з'їжджає музика, давайте цей варіант послухаємо. Ну, в кінці вже мало чути.
В кімнаті тиша, лиш думки лунають, і нотний стан в уяві проростає. Емілія, твій час настав творити, мелодію душі у світ пустити.
Це така сумна. Мені перший варіант більше сподобався, і вже я розумію, що є різниця між сумною і веселою. Типу, у нас Inspiration, тобто перший варіант краще, от.
В кімнаті тиша, лиш думки лунають.
Да, типу, і в нас є три точки, в нас є, що тут download, він забороняє скачувати. Я так розумію, треба буде підписка. І я так розумію, воно буде зберігатися поки що тут. Ось, і є можливість поділитися. От, скопіювати ссылку. Вона якби, подивимося, як воно буде відображатися. Відкрию в анонімній вкладці, що я бачив без свого аккаунту, як воно буде. Так.
В кімнаті тиша, лиш думки лунають.
Ну, все, типу, є якби аккаунт, є lyrics, які вставили, тобто додатково цей. Тут видно, що люди можуть ставити лайки, тобто це як певна соцмережа, як YouTube Music. Ну, пишемо в промпті більш точніші якісь певні умови. Тобто пишемо промпт, задачу, яка повинна бути. 200 символів мало для створення пісні, можливо, тут ще якісь певні штучки треба робити. Як би я робив ще? Я би зробив скріншот саме цієї області. І я би скинув сюди, я би сказав, що означають ці параметри і як краще виставити для моєї пісні. Я би йому постійно скидував скріншоти і скидував би питання, і я би виставляв, наприклад, 50% того, там 60 чи там 100, одержу той самий голос female, треба було вибирати, вже видно вручну. От. Ну, він пише тут, я це поки не читаю, оце мене цікавить. Цей повзунок контролює, наскільки незвичною та експериментальною буде згенерована музика. Тобто, якщо пісня буде більш стандартною, передбачуваною та відповідатиме класичним музичним структурам. А це високий, це оця штучка, Style Influence, вплив стилю. Цей параметр визначає, наскільки сильно згенерована музика буде дотримуватись вказаних вами тегів, тобто стилю. Ага, ну таке, це так само, як температура, тільки в музиці. Добре. Ну і так от рекомендую поставити 30, можна експериментувати до 50%, а це каже поставити 60 або 70. Тобто от підсумок рекомендацій. Можна сидіти експериментувати одну, другу, ось так.